На попередніх катехизах отець Каміл почав викладати вам науку віри і розповідав про Господа Бога.
Jak ważliwe
Я хочу продовжити і познайомити вас з катехитичною наукою святого Кирила Єрусалимського, котрий написав її у 364 році для катехуменів, осіб, котрі хочуть отримати хрещення.
kreszenia krajinami Вирішати крещення, починав
Святий Кирило був єрусалимським єпископом у 351-387 роках.
він починає
Він написав 18 катехиз, які виголосив протягом Великого посту, і ще 5 катехиз після Великодня.
і
Загалом 23 катехизи для катехуменів.
Ефезіянам.
Він хотів донести до них, наскільки важливим є хрещення, наскільки важливою є віра, наскільки важливим є підготовка до хрещення і яке намірення вони мають мати, щоб отримати хрещення.
Лютую Господа
А після такого вступу святий Кирило починав пояснювати науку віри.
О є
Він завжди починав з уривку зі Святого Письма.
єси.
І сьогодні це буде цитата з послання святого апостола Павла до Ефесян.
Taki psalm, ale
Тому я схиляю свої коліна перед Отцем, від якого названо все отцівство на небі і на землі.
бунтують
Про Бога, як про єдиний принцип, ми говорили достатньо. Під достатньо я маю на увазі не те, що гідне обговорення, а те, що дозволила наша неміч.
святі. Але не можливо
Тепер поєднаймо гідність отцівства з гідністю єдності.
без
Ми віримо в єдиного Бога Отця, бо ми повинні вірити не тільки в єдиного Бога, але й у те, що Він є Отець єдинородного Господа нашого Ісуса Христа.
Отця Ісуса. І життя.
Ми піднімемо свої думки вище, ніж євреї, які справді визнають своїми вченнями, що існує один Бог.
Він моралець що віри той, хто
Але що Він також є Отцем Господа нашого Ісуса Христа, вони не визнають, будучи протилежної думки, аніж власні пророки, які в Святому Письмі стверджують: Господь сказав мені, ти син мій, сьогодні я породив тебе.
вважатися означає визнає
І до цього дня лютують і збираються разом проти Господа та проти Його помазаника. Тобто у другому псалмі Давид сказав, що Бог є Отцем, а Месія є його сином. І хоча євреї знають цей псалом, але все ж бунтують людей проти Бога.
Він Отець, міг Бог
Але неможливо бути друзями Отця без відданості Сину, тому що ніхто не приходить до Отця, як тільки через Сина, який каже: «Я двері, а також я дорога».
Якщо вони
Отже, той, хто відмовляється від дороги, що веде до Отця, і той, хто відмовляється від дверей, як він може вважати себе гідним увійти до Бога?
наступний
Вони також противляться тому, що написано у Псалмі 88. Він мене буде звати Отець ти мій, Бог мій і скеля спасіння мого. Я вчиню його теж первородним, найвищим над земних царів. Якщо вони скажуть, що це сказано про Давида чи Соломона, чи будь-кого з їхніх наступників, нехай покажуть, чи трон того, котрий, на їхній погляд, описаний пророцтво, подібний до днів неба, та як сонце перед Богом і як місяць встановлений навіки.
Ден є місяць.
Також написано: «Я породив тебе з утроби перед ранковою зорею, і він буде тривати разом із сонцем і перед місяцем від роду в рід».
Або Соломона,
Було б доказом надзвичайної безглуздості віднести ці уривки до людини. Нехай євреї, оскільки вони так хочуть, терплять свій звичайний безлад невірства, але давайте приймемо благочестиву доктрину нашої віри, поклоняючись одному Богові, Отцеві Христа, і давайте вірити в єдиного Бога Отця.
Над
Ім'я Отця само по собі наводить на думку про Сина, так само як і той, хто згадує Сина, думає також про Отця, бо нема Отця без Сина, а Сина без Отця.
Болмудене.
У символі віри ми говоримо «Credo in Deum Patrem Omnipotentem, Factorem Caeli et Terrae», тобто вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі. Ми не говоримо, що віримо в єдиного Бога, Творця неба і землі. Це означає, що перед тим, як згадувати небо і землю, тобто сотворені речі, ми згадуємо Бога Отця, щоб, думаючи про Отця, ми могли водночас думати і про Сина, бо між Отцем і Сином не стоїть жодна істота.
А тому
Отже, Бог в широкому значенні є Отцем багатьох, але за природою і істиною є Отцем єдиного, єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Не тому, що Він раніше не мав сина і потім став Отцем. Перед всіма часами і віками Бог мав гідність Отця, звеличуючи себе цим більше, ніж іншими своїми гідностями. Досконалий Отець, Він породив досконалого Сина і все передав йому, пише апостол Матей. Тому ми з апостолом говоримо: «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог усякої втіхи, і славимо Його з єдинородним Сином, бо хто відрікається Отця, відрікається і від Сина. Хто визнає Сина, той має й Отця».
Отже, ми поклоняємося як Отцеві Христа, Творцю неба і землі, Богові Авраама, Ісаака та Якова, на честь якого був збудований колишній храм. Тому не терпімо єретиків, які відділяють Старий Завіт від Нового, але повірмо Христу, який про храм говорить: «Чи не знали ви, що мені належить бути в домі Отця мого?» І ще: «Заберіться звідси і не робіть дім Отця мого домом торгівлі». Це означає, що Ісус говорив про храм, про Єрусалимський храм як про свій дім. Пізніше це було спрямовано проти єретиків, таких як Маніхеї та інші, котрі казали, що є один Бог в Старому Завіті, котрий був злим Богом, а тепер є Новий Завіт і є добрий Бог. Але ми не повинні думати, що Христос рівний праведникам. Ісус сказав: «Я йду до свого Отця і до вашого Отця». Він не сказав до нашого Отця, але сказав спочатку те, що властиве йому, до мого Отця, котрий є Отцем за природою, а потім додав «і до вашого Отця, який є Отцем через усиновлення». Тож ми отримали високий привілей промовляти в наших молитвах: «Отче наш, іже єси на небеси». Ми не є Його синами від природи, але ми переведені з рабства в синівство благодаттю Отця через Сина і Святого Духа. Бога називають Отцем людей у широкому сенсі. Святий Павло також називав себе Отцем коринтян, навчаючи їх Євангелія. Подібним чином Ісус поручив Марію Йоаннові як його матір, а Йосифа називали батьком Ісуса не тому, що він народив його, але через опіку над ним. Як вже було сказано, в широкому сенсі Бог є Отцем всіх людей, але за природою, а не за усиновленням, Він є Отцем одного Ісуса Христа, причому Отцем людей в часі, а Отцем Христа перед усіма часами. Тому Христос каже: «Тепер же прослав мене, Отче, у себе славою тією, що її я мав у тебе перед тим, як постав світ». Віруємо, отже, в єдиного Бога Отця, недослідимого й невимовного, якого ніхто не бачив, але єдинородний об'явив Його. Бо той, хто є Бог, той бачив Бога, чиє обличчя ангели споглядають на небі, кожен в міру свого рангу. Але повна візія Отця у всій своїй чистоті доступна лише для Сина зі Святим Духом.
З невимовною добротою Бог зволив називатися Отцем людей, але вони покинули свого небесного Отця і сказали колоді: «Ти мій батько», і каменю: «Ти мене породив». Пророк Єремія. І не тільки колоди та каміння, але деякі навіть сатану обрали своїм батьком. Тож їм Господь сказав, докоряючи: «Ви робите діла батька свого», тобто диявола, бо він батько не від природи, а від обману. Бо як Павла за його богоугодне вчення можна назвати батьком коринтян, так диявола називають батьком тих, хто з власної волі погоджується з ним. У цьому виявляються діти Божі та діти диявола. Так і сьогодні також деякі люди мають диявола за батька. Деякі секти, наприклад, а також масони, масонерія поклоняються дияволові як батькові. Але це не означає, що деякі люди за своєю природою мають бути спасенними, а деякі загинути. Усиновлення є в нашій власній владі, як каже Йоанн, котрі ж прийняли його, тим дано право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, не раніше, ніж увірують, і через свою віру за власним вибором вони стали гідними бути дітьми Божими.
Небесного
Отже, знаючи це, живімо духовно, щоб бути достойними Божого усиновлення. Бо всі, кого провадить Дух Божий, є синами Божими. Бо ми не отримуємо жодної користі, називаючись християнами, якщо за цим не слідують діла, щоб і нам не було сказано, коли б ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраама. Але любіть не світ, ані того, що у світі. Коли хтось любить світ, в ньому немає любові Отця.
Ніж я.
Але шануючи Отця Небесного, шануймо й батьків нашого тіла, оскільки сам Господь сказав в законі і пророках: шануй батька свого та матір свою, щоб добре тобі було, і довгі будуть дні твої на землі.
Це означає, ми повинні
Господь не сказав: хто любить батька чи матір, той мене недостойний. Він сказав: більше, ніж мене. Хто любить батька і матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Це означає, що коли наші батьки на землі мають протилежні думки з нашим Отцем Небесним, то ми повинні керуватися словами Христовими. Але коли батьки не ставлять жодної перешкоди для побожності на нашому шляху, було б невдячністю забути про їхню користь для нас. І тоді можна згадати пророцтво, яке говорить: хто проклинає батька чи матір, нехай помре смертю.
Перша чеснота благочестя у християн полягає в тому, щоб шанувати своїх батьків і всіма силами віддячувати їм за те, що турбувалися про наше благо, пише святий Кирило Єрусалимський.
Перша чистота у християн, щоб шанувати своїх батьків всіма силами
Я тут трошки скоротив його катехизу, але це було саме те, що святий Кирило Єрусалимський писав для тих, котрі готувалися до хрещення.
що я каже.